Мені подобаються апеляційні адміністративні суди, ну принаймні деякі з них останнім часом дійсно здійснюють правосуддя. Коротко про ситуацію. Чоловіка було оштрафовано на 17 тисяч гривень за відмову в проходженні ВЛК. Суд першої інстанції підтримав цей штраф, а от суд апеляційної інстанції скасував його. Але це рішення суду апеляційної інстанції є досить оригінальним, особливо його мотивувальна частина, за що саме було скасовано штраф. Справа в тому, що чоловіка було зупинено на вулиці, і він пояснив, що він не має на даний момент жодних медичних документів при собі і не готовий сьогодні проходити ВЛК. І це дозволяє колегії суддів вважати, що в діях позивача відсутній умисел на вчинення правопорушення, за яке його було притягнено до адміністративної відповідальності. ТЦК зобов'язані були оцінити пояснення людини, але вони проігнорували це, що, на думку суду, є грубим порушенням процедури. Також ТЦК не викликали людину повісткою для проходження ВЛК, а це є обов'язковою вимогою закону. Ми вже знаємо, що без належного виклику немає правопорушення. Повний текст цього рішення, а також зразки заяв про перенесення ВЛК, а також про відмову від ВЛК вже на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.